Сполучені Штати зможуть дізнатися вже найближчими тижнями, а не місяцями, чи готова Росія завершити війну в Україні. Про це повідомив держсекретар США Марко Рубіо після зустрічі з главами МЗС країн НАТО, яка відбулася в Брюсселі. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ось що хоче зробити президент. Він хоче закінчити війну і хоче зробити це дуже рано під час своєї адміністрації. Можливо, закінчити цю війну на умовах, допустимих для обох сторін, якщо обидві сторони погодяться. І ми зараз у процесі знаходження цих умов, і ми скоро будемо знати через тижні, а не місяці, чи готова Росія до миру, заявив він. Рубіо зазначив, що українська сторона вже висловила готовність до припинення вогню та створення умов для переговорів. Тепер рішення має ухвалити російське керівництво, і Москва разом із президентом РФ Володимиром Путіним незабаром повинна визначитися щодо своєї позиції. Ми зараз дивимося на її дії, а не на слова, наголосив держсекретар США, пояснивши, що Вашингтон уважно стежить за тим, як діє Росія в цьому процесі. Крім того, він підкреслив, що США продовжують роботу над тим, щоб сприяти мирному врегулюванню конфлікту. При цьому він попередив, що якщо Кремль буде навмисно затягувати мирний процес, президент США Дональд Трамп може припинити переговори з Москвою. Якщо буде тактика затягування, ми не будемо в цьому зацікавлені. Трамп не братиме участі у нескінченних переговорах. Ми скоро будемо знати, чи серйозно Росія ставиться до миру. Якщо так, чудово. Якщо ні, потрібно буде переоцінювати наше становище і те, що ми будемо робити, підкреслив Рубіо. Підсумовуючи, держсекретар зазначив, що остаточне рішення щодо завершення війни має враховувати інтереси обох сторін. Водночас, за даними Bloomberg, США намагаються укласти угоду про припинення вогню у війні Росії проти України до 20 квітня. Цього року на цю дату припадає Великдень як у західному, так і православному світі. Вашингтон все ще сподівається, що масштабне припинення бойових дій можна буде реалізувати в найближчі тижні, незважаючи на те, що РФ посилює атаки на українські міська та демонструє неготовність до компромісів. Я вважаю, що ми досить скоро досягнемо повного припинення вогню, сказав президент США Дональд Трамп. Попри заяви про готовність до миру, Росія, за словами західних дипломатів, лише створює видимість переговорного процесу. Вона не дотримується навіть базових зобов'язань щодо припинення ударів по критичній інфраструктурі, водночас активізуючи атаки безпілотниками напередодні потенційних перемовин. За даними джерела, Кремль висуває вимоги, зокрема наполягає на скасуванні українського указу, який забороняє будь-які переговори з Росією. Наприкінці квітня заплановано проведення міжнародної мирної Конференції. Вона має закріпити домовленості між Україною та Росією за участі США, Китаю, низки європейських держав і країн глобального півдня. У цей період також передбачено обмін полоненими за формулою «всіх на всіх». Очікується, що мирну угоду буде підписано до 9 травня. У серпні в Україні мають відбутися президентські вибори, а згодом парламентські. Якщо ж Росія відмовиться від перемир'я, США готові діяти та вже розробляють новий пакет санкцій проти РФ на випадок, якщо вона порушить досягнуті домовленості. Отже, найближчі тижні стануть вирішальними: або буде досягнуто домовленостей щодо припинення бойових дій, або Захід змушений буде вдатися до жорсткіших заходів тиску на Росію. На цьому все. Підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть свою думку у коментарях під цим відео, не забувайте ставити лайки.